А зараз, хлопці, покажу ось шарнір продольної тяги. Тобто всі знають ЮМЗ, цікаво послухати, цікаво подивитися. Так що дивіться. Ось е, як ми робимо. Тобто є така заготовка на шарик, да, скажімо так. І є от шарик оброблений. Тобто я вам показую раз. Шарик оброблюється е, суто на ЧПУ і калиться в об'ємній закалці. Да? Тобто це вже йде поковка. Оцей шарик, це йде кований. Це на шарнір продольної тяги на навіску ЮМЗ. Він іде як шарикопідшипник, гладенький, без всяких рисочок, без нічого. І він не точиться просто з обичного палки, там самого дешевого металу, щоб зекономити. Тому що, знаєте, поковка з простого цього не буде. Плюс у нас є ось кольца. Оце все, бачите? Це все кольца під шарики. Окремо продається і кольцо. Кольцо також, дивіться, воно зроблено шарніром, щоб ніде ні заусенець, нічого не було. Тобто, раз, два. І у нас виходить нормальний, класний, правильний шарнір. Тобто це як шарикопідшипник ми зробили. Для чого це потрібно? І чому з кованого? І ці втулочки теж з кованого робиться, як отут поковка. Це робиться для того, щоб воно було нормально якісне, не просто самий дешевий Китай. От коли кажуть, а чого у вас відрізняється ціна в сто гривень? Тому що його зроблено правильно. А дехто каже, е, мені саме дешево. От як, напишіть, боротись, да? Е, коли е, є люди, які кажуть е, на неякісне, воно класне, супер, і продають, а ти, а ти кажеш, і ти мало хто вірить. От я не знаю, як з таким народом, а потім жалуються, ой, нам те натюхали, нам те натюхали. Із-за того, що багато хто не, скажімо, купляє саме дешеве під видом оригінал і продає, тому що хочеться всім заробити, да? Ти кажеш на якісно, класно оригінал, вони такі, та ні, дорого. Їм каже на сто гривень на Китай, що це оригінал, о, да, так, клас. Не знаю, ми тримаємо і те, і те, але тих тримаємо штук там шість-сім, а цих тримаємо, ви бачите, у нас десь чотири тисячі штук. Чому так? Тому що ми краще продамо оригінал нашим клієнтам, і воно буде ходити нормально, чим хто зна що. Все це продається окремо. Окремо продається шарик, окремо продається оці ось втулочки, тому що їх, ну, ви самі бачите, тут, е, ну, оце все, ці втулочки. Так що, кому треба, є в наявності, хлопці, звертайтесь. Е, пока-пока.